Малиш.
Ну і виводить зараз м'яч уперед Микола Лазорик. Знов-таки масованою цю атаку не назвеш, але чотири футболісти йдуть уперед, і вони триває загроз. Яневич вирізає м'яч, і рахунок стає один нуль.
Відмінна комбінація. Загинайлов віддає цю передачу і замикає цей пас Мельник, який стає автором першого забитого м'яча. Ось, власне, те, про що ми говорили кількома хвилинами раніше. Атака через лівий фланг. Наступ через ліву бровку. І знову там дають достатньо багато простору гравці нафтовика суперникам. Зокрема, Загинайлову у цьому епізоді. Ось він пас, ось вона діагональна передача, вже не вперше в цьому поєдинку. І тут, власне, все як пише книжка, все як вимагалося. Прострільна передача з лівої, яку замикає одним дотиком, уже будучи віч-навіч із голкіпером, Ігор Мельник.
Ну, втрьох організували цю.
Навіть, навіть не віч-навіч із голкіпером, а фактично вже в порожні ворота відправляв м'яч.
Ну, а, в принципі, ми бачили Дмитра Антонюка, який лише піднімав руку догори, апелював до арбітра, але при цьому абсолютно інертно поставився у цьому епізоді. І виконував функції статиста, адже він, по-перше, не накрив Загинайлова, ну а по-друге, він не завадив Мельнику пробити по воротах, адже він був, здавалося б, на півпозиції. Ані біля одного, ані біля іншого футболіста, які організували цей гол. Ну а почалося все це із довгої передачі поперек поля від Бориса Баранця.
Так, відмінна передача. Після чого недовго тримав м'яча у себе Загинайлов, оскільки, в принципі, то і ситуація вимагала діяти швидко, діяти блискавично. один нуль, і зараз який